Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як налаштувати супутникові канали на телевізорі LG 4K. Модель я вкажу в описі чи в назві під цим відео. В першу чергу під'єднайте, звичайно, кабель до телевізора. Думаю, ви це зробили. Далі треба натиснути в правому верхньому куті на значок шестерні. Не знаю, чи вам добре видно. Зараз фокусуюсь. Тиснемо. Далі опускаємось в меню, там де три крапочки, де усі налаштування, клікаємо. Відкриються нам всі налаштування. Є тут дуже багато нюансів, треба на них звертати увагу, і я все розповім. Дивіться уважно, не перемотуйте, і якщо відео буде корисним, не забудьте підписатись, натиснути вподобайку. Переходимо в загальне налаштування, потім клікаємо вправо, вибираємо розділ «Канали». В цьому розділі є підрозділ «Налаштування та параметри каналів». Заходимо в нього, клікаємо. Відкриється меню з налаштуваннями. В першу чергу нам треба зайти в налаштування супутника. Зверніть увагу, тут доданий супутник по замовчуванню, який в принципі нам взагалі не потрібний, і ми його будемо змінювати. І я розповім, які ще супутники треба додати. Клікаємо по першому супутнику. В назві, де супутник активне зараз меню, клікаємо по ньому. Вибираємо Eutelsat Hotbird 13.0E. Що далі треба тут налаштовувати? Не потрібно бути якимось супермайстром по встановленню супутникових антен. Треба включити живлення конвертера LNB і далі там, де дуже важливо, де є DiSEqC, виставити правильно. Бачимо, у нас зараз сигнал на нулі. Важливо ще до початку налаштувань вибрати правильний DiSEqC. Пробуємо B. Бачимо також на нулі. C не змінюється. Пробуємо D. Бачимо, DiSEqC D нам підходить в цьому випадку. Супер, є потужність сигналу, є якість сигналу, нам цього достатньо. Більше нічого тут не робимо. Тиснемо готово. Клікаємо вниз, вибираємо додати спутник. Зараз є новий спутник, він актуальний і він самий перший в списку ABS 2A750E. Вибрали, клікаємо по ньому. Тут все аналогічно, нам треба налаштувати DiSEqC. Пробуємо А.
Бачимо, не змінюється потужність сигналу і якість. Б також не працює. Це, ймовірно, нам підійде. Ні, це також. Ні, все-таки це. Це нам підходить. Бачимо, що якість сигналу. Хоча, бачите, думаю, ви помітили, що якість не така вже й хороша, але цього нам буде достатньо. Далі вибираємо «Додати спутник» і додаємо AMOS 4.0W. Після цього, як ми додали AMOS, також клікаємо по ньому, переконуємося в тому, щоб живлення конвертера LNB було включене, тобто щоб ця галочка стояла активною. DiSEqC у нас по замовчуванню вимкнено, а нам треба вімкнути. Тут, ймовірно, буде А або Б, я так думаю. Так, бачимо, у нас по Амосу, я так розумію, налаштовано все, бо тут просто сигнал сотня. І все супер. Готово. Цих спутників достатньо, щоб налаштувати необхідні канали. Далі даємо стрілочкою назад, переміщаємось наверх, тиснемо автопошук, вибираємо супутник, якщо не стоїть галочка, тиснемо далі. Інші оператори вибираємо, тиснемо далі. Налаштування в нас вже внесені, тому знову ж таки далі. І ставимо галочку тут обов'язково. Пропускати зашифровані канали. Нам вони не потрібні. Всюди ставимо галочки. І лише тоді, зверніть увагу, запускаємо пошук. Хотів би проінформувати вас, що пошук може тривати досить довго. Для початку можуть не знаходитись взагалі ніякі канали, не треба розчаровуватись, зупиняти пошук, переналаштовувати щось. Якщо у вас рівень сигналу був, якість сигналу була, то канали знайдуться. Чекайте, і я вам зараз покажу, що ми знайшли. Станом на зараз, десь 10-та хвилина пошуку, знайдено 208 каналів. Ну, радіо я не рахую, бо нам це не актуально. Йде пошук вже на другому супутнику, і скоро я вам розповім про ще одну важливу настройку на випадок, якщо у вас все ж таки немає сигналу. Забув на початку відео про це розповісти, тому скоро розкажу. Як додати транспондер? В налаштуваннях спутника клікаємо назад стрілочку, вибираємо «Змінити транспондер». Вибираємо, для якого супутника. Акцентую увагу на цьому, що треба вибрати актуальний супутник, бо не кожен транспондер підходить для вибраного супутника. Знову ж таки. В нашому випадку це АБС-2А. Клікаємо. Нам треба додати 11490 на V 22 тисячі символьна швидкість. Вибираємо додати транспондер, вибираємо частота 11 490, клікаємо надіслати. Поляризація в нашому випадку вертикальна буковка В, якщо була б горизонтальна, то буковка H. Звертайте увагу, це важливо. Символьна швидкість 7,5 тисяч. Чим вища символьна швидкість, тим кращим буде рівень сигналу і якість зображення. Тиснемо надіслати, звіряємо, все вірно. Після цього тиснемо додати. Готово. Зверніть увагу, інколи потужність сигналу і якість сигналу можуть бути на нулі. Тому треба буде змінити DiSEqC. Я вам показував це в меню.
Залізничних станцій.
Ну і ось такі канали було знайдено. Бачимо українські канали в HD якості. STB HD, NTN HD, Mega HD, K1, ну і так далі по списку. Тобто дуже багато каналів HD якості, що в принципі дуже приємно. Ну, якось так.